Привіт, друзі! На моєму основному каналі, який зараз, наскільки ви вже помітили, англомовний, дуже багато запросів на огляди велосипедів і на українську мову. І всі вважають чому, що я її забув. З друзями, з сім'єю я спілкуюсь українською мовою. Але основний мій канал, який про каталку, про байкпарки і про це все, буде англомовним тепер. Тому я вирішив зараз спробувати на цьому каналі зробити декілька оглядів про велосипеді, про велозапчастини, про стаф весь, який стосується велосипедів. Якщо це буде дійсно корисно, інформативно, я відчую від вас фідбек, то чому б і ні, з радістю буду робити це і в майбутньому. І сьогодні перше відео буде про окуляри, мої улюблені, це Huston P H, в моєму випадку це Huston P H C, такого от кольору хакі. Також в мене є і чорні, і білі, і я досі не розумію, чому всі купують ці окуляри. Оскільки є нова, більш цікава альтернативна модель, і на своєму власному досвіді я зараз зрозумів, що такі окуляри я собі більше купувати вже не буду, і наступні мої будуть окуляри вже з іншими лінзами, які я вам зараз покажу. Ну а тепер трішки про мій шлях до істини. Наскільки ви пам'ятаєте, це мої основні окуляри були завжди, були вони в мене і чорні, і також зараз вже білі є. Літній варіант, скажімо так. І тут завжди було затемнення у цих окулярах, у цієї лінзи звичайної, два три. Це категорія затемнення. І це ідеальні окуляри, напевно, для літнього часу, тому що влітку в мене з ними взагалі ніяких проблем нема і не було. Але минулої осені, коли стало трішечки прохолодно і день світлий був вже не такий довгий, як влітку, я собі взяв оці окуляри, які називаються Fenix P H B. Це також Lynx. І тут вже категорія затемнення цієї лінзи була один три. І це зовсім інша справа, тому що коли світить сонце, навіть влітку, то затемнення у вас все одно максимальне до третьої категорії. Але коли приходить осінь, коли вечір, коли навіть вночі треба їхати додому, і якісь ліхтарики все ж таки світять, навіть ваш особистий ліхтарик на велосипеді, то затемнення категорії мінімальне, яке один, а не два, воно набагато краще, тому що це майже як, ну це не нуль, але це ближче до вже до нуля, і вам набагато зручніше. Тож я перевірив цю лінзу, мені сподобалось. Окрім цього, можу сказати, що в цих окулярах я відкатав вже половину літа, і я маску, ну навіть на ендуро-каталках з фулфейсом, і це все, я маску поки що не використовував, тому що це набагато зручніше. Але в холодну пору року, можливо, можливо, я зміню свою думку, подивимося. Тож, Оскільки я спробував цю лінзу, я також відслідкував, що в основному почали всі люди купувати собі Huston P H Clear B. P H Clear B. Чим вона відрізняється від звичайних Huston? Ось у мене коробочка, я її відкриваю, і це нові окуляри P H Clear B. А ось і чим вона відрізняється. Це ті самі улюблені наші Х'юстони, але вони просто з іншою лінзою. З лінзою, яка не два три категорія затемнення, а один три. В майбутньому, якщо у вас є бажання зробити саме тест, вийти на сонце, почекати, показати, як це все працює, я з радістю це зроблю, якщо до того ви ще не дивилися відоси, де це все вже багато разів робили. Але, можливо, не всі дивилися, окей. Тому зараз я розумію, що у цих окулярах, які звичайні Huston P H B, в них просто немає сенсу, тому що ви собі можете купити. Єдине, що, звичайно, якщо вам потрібні білі або камуфляжні, то ну, тоді так. Тоді тільки такий варіант. Але так, ви можете купити собі Huston P H Clear B, і у вас буде просто ширший діапазон роботи, але ви ніщо не втрачаєте. У вас все одно буде третя категорія затемнення влітку, але коли прийде осінь або вечір, і вам не треба буде, щоб категорія затемнення мінімальна була два, у вас буде більш широкий діапазон і він буде більш зручний. Тому єдиний різон, який є для того, щоб купувати собі звичайні Huston P H B, це або колір, або якась суперціна, якийсь суперсейл, можливо, чи щось таке. При інших умовах я б на вашому місці звернув увагу на Huston P H Clear B. Це набагато краще, зручніше і універсальніше. Звичайно, зверніть увагу на інші моделі, які з категорією один три, широкі, вони всі різні, але обов'язково звертайте на це увагу. В більшості магазинів вказано, що це саме категорія окулярів два три чи один три. Якщо хтось це не вказав, тому в майбутньому, можливо, я зроблю огляд на всі окуляри, щоб ви знали у кожних окулярів яка категорія, але ви просто можете запитати у магазині, у продавця, якщо вони компетентні, то вони завжди вам скажуть, яка категорія саме в цих окулярах. Також хочу нагадати вам, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод StanStep або просто STAN, який вам дасть знижку сім відсотків на будь-який товар, який ви знайдете на сайті. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось воно, і написати свій фідбек в коментарях. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.